Треба гучніше, напевно, і частіше говорити про те, що під час війни за наше з вами життя та свободу керівництво країни витрачає гроші на якісь сумнівні медіапроекти. Що ця війна, вона на багато-багато років, вона не закінчиться завтра і навіть через рік. І не закінчиться вона на кордонах 91-го року. На жаль, і що будь-які недосконалості нашої держави – це наша з вами колективна відповідальність. Це якби провина усієї нації. Так само, як росіяни колективно відповідають за дії свого керівництва, так само і ми відповідаємо за владу своєї країни, навіть якщо особисто за неї не голосували. Адже недовіра до влади – це, знаєте, найперший аргумент, який я чую від людей, що не бажають мобілізуватися. На жаль. От в нас ці поняття трішечки плутають. Ну, мені здається, що про ці речі треба розмовляти. А поранених, повторюся, треба лікувати. І те, що існують такі програми, як «Врятуй кінцівку»,